Привіт! Ви на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже простої, дуже смачної, прямо такої холостяцької закуски, яку зможе приготувати абсолютно кожен. Це елементарно. Але за це як смачно. А для цього нам будуть треба тільки лише печериці. Так що, поїхали готувати. Набір продуктів дуже простий. Кілограм печериць. Треба вибирати такі, щоб вони були невеликі, маленькі або такі середні. Цукор, сіль, лавровий листок, духмяний перець, гвоздика, олія, оцет. Все, що нам потрібно. Так що тут в мене є вже кілограм почищених, помитих грибів. Сюди вливаємо двісті мілілітрів звичайної олії без запаху. І сюди ж сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Сюди ж дві столові ложки солі, там шість-сім лаврових листочків, п'ять-шість зерен духмяного перцю, п'ять-шість зерен чорного перцю, два, два зернятка гвоздики і пів чайної ложки гострої паприки. Цей етап ви можете пропустити, якщо ви не любите гострого. І сюди ж чотири столові ложки цукру. Тепер це нам треба перемішати. Води ми не доливаємо. Печериці, коли солити, вони самі тут собі зараз воду пустять і буде якраз стільки, скільки потрібно рідини. І тепер це відправляємо на газ. Має кип'ятитися близько від моменту закипання дві-три хвилини прокип'ятитися під кришкою. Все, від моменту закипання вони кип'ятились п'ять хвилин. Трошки більше грибочки, то я вирішив і трохи більше прокип'ятити. Ну і все, тепер накриваємо кришкою.
Чекаємо, поки охолоне, переливаємо в банку чи в контейнер. І так зберігаємо. Подавати можна зразу, як вони вистигнуть, або вони ще смачнішими будуть, коли вони постоять хоча б ніч в холодильнику. Ось так, коли вони вистигнуть, ми їх переливаємо в контейнер разом з цією всією водичкою, де вони варились. І в цьому маринаді ми їх можемо зберігати близько тижня в холодильнику. Ну що ж, надіюсь, відео вам стане корисним, пригодиться. Дякую, що завітали. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео, які я буду закидувати. Ну і всім смачного, а я молодець. Па-па, до зустрічі!